Добрий ранок всім. 13 січня. Ми поробили всі свої справи. Ну, як всі, не всі. Основні. Побули день дома. Будемо їхати на Заводське. Треба підладнати трошки машину. Тент поклеїти, там ще різні питання є. Так. Трошки зніму вам відео, як перед рейсом готуємо машину. Вмикаємо вимикач маси. Продивляємося загалом саму машину, в якому стані покришки, колісні гайки, чи все на місці, чи все прикручено, чи все накачано. Хтось причепа залишив біля мене такого ж. Так, тут все добре. Добре. І тут добре. Гарна можливість вам показати, як підчіпляються автомобілі до причепів. Якщо вам цікаво, там є такий шкворень. На машині є сідло. Машина під'їжджає максимально близько до причепа. Зараз підніме підвіску.
Ну, зараз замок закриється. Клац. І все на місці. Все. Причіп приєднаний. Так, ми тим часом повертаємось до своєї машини. Відкриваємо. О, в мене тут шторки. Так, ладно, зараз я все поприбираю трошки і повернемось. Так, шторки прибрав, все нормально. Скільки там у нас вже? Не видно. 8:55. Так, ключі. Ось такий замок. Провертаємо. Зараз подивимось, скільки в нас. Так, кнопки тут. Зараз спрацьовує предпідігрів повітря, така спіралька. Зазвичай машину заводять, коли вона мигає, от саме зараз. Але ми не будемо заводити. Зараз ми перевіримо по комп'ютеру рівень мастила, а після цього вже заведемо автомобіль. Машина показує мінус 3. Ну, приблизно десь 3-4, 2, 3, 4, десь таке щось. Так, автомобіль, контрольні дані, моторне мастило. Все окей, мінус 3. Воно дуже холодне. Зараз ми заведемо машину, нехай гріється мастило, нехай гріється трошки машина, бо все одно на холодному їхати не будемо, воно трохи розігріється і буде зручніше. Ще раз заводимо. Запалювання. Чекаємо, поки розігріється спіраль, свіча накалу. І будемо пробувати заводити. Я думаю, без проблем повинна завестися.
Все. Машина заведена. Ще якийсь час свіча буде гріти повітря, щоб воно було теплим на вході в циліндр, грубо кажучи. І коли воно вже... Комп'ютер сам знає, коли треба вимикати це все. Ну, ось якось приблизно таким чином це все відбувається. Що, в принципі, можна по машині сказати? Це машина 2008 року. Пригнана з Германії, нова, з завода. Колись їздила на Європу, але потім перейшла повністю на внутрішні перевезення. Возила, мабуть, яйця в рефрижераторі. Вони і флігли, тентові причіпи тягали, крони, флігли. Але конкретно ця машина точно була під рефрижератором, бо там є інцидент, який точно пов'язаний саме з рефрижератором. Я потім покажу. Може, хто помічав вже неодноразово, якщо були ракурси певні кабіни. От. Машина. Значить, об'єм двигуна тут 10,5 літрів. <clears throat> 10,5 літрів. 400 кінських сил. Коробка передач механічна, 16 ступеней тут, ZF 16. Ну, така розповсюджена коробка, в принципі, її добре всі знають. Це така проста, проста коробка, скажімо так. Якщо нормально доглядати, користуватися, то вона проблем ніяких не доставляє майже. От. Таке. Я технічні характеристики всі на пам'ять не пам'ятаю, та воно, в принципі, і не все треба знати. Тому таке основне, може, когось щось конкретно буде цікавити, то бачите, досі гріє.
Досі гріє. Воно по-різному буває. Буває довше, буває відразу. Все залежить від того, яке повітря холодне в двигун надходить. Кому цікаво, по індикації в нас зліва маленький кружочок. Це тиск у повітряній системі автомобіля. Він має бути від 10 до 12 атмосфер для роботи правильної. Для цього в автомобілі є компресор, який нагнітає повітря і тим самим заповнює систему. Колега вже поїхав. От, далі йде у нас температура охолоджуючої рідини у двигуні. Має бути посередині. Посередині. Далі йде заправка бака AdBlue. І останнє — це заправка основного паливного бака. У мене, в принципі, він практично, ну, три чверті є. От. Ну, спідометр, тахометр і циферблати, одометр, температура, час і добовий пробіг. Ну, я його не скидаю. От, це цифра 23 419 кілометрів. Я на цій машині проїхав з того дня, коли її прийняв, тобто в серпні. В серпні місяці, оце з серпня ми проїхали лише 23 тисячі кілометрів. Ну, не знаю, для комерційної машини це, звісно, мало на такий період. Але ми не в Європі, у нас трохи по-іншому завантаженість автомобілів і пробіги не такі великі. От. Ну, будемо трошки грітися і їдемо на заводське. Дорогу я знімати не буду, всім вона знайома, нічого там цікавого не буде. Може, в гаражі тоді познімаю, що взагалі буде відбуватися з машиною. Якісь моменти. Щось зніму. Будуть питання, задавайте, може, ще якесь відео зніму для вас корисне.
Раз уж, в принципі, взявся, то нам все одно треба міняти шайбу. Це пристрій називається тахограф. Він рахує режим праці і відпочинку водія. Це наш друг, скажімо так, повинен бути. Ми з цим приладом ми маємо правильно працювати і правильно відпочивати. От, щоб не було оце таких шкал чорних майже на всю шайбу. По тахографу ми маємо їхати 4 години, відпочивати, робити паузу, робити ще 4 години, ще відпочивати, ну і далі там по ситуації брати годину чи 2 години ще їзди, 9 чи 10 годин. Там дається на тиждень кілька днів 10-годинних, кілька днів. Я всього не знаю, тому що ми на 100% по тахографу не їздимо в Україні. Не виходить так, у нас якось все воно не те. Така ось шайба. От, вставляється вона раз на добу в прилад і фіксується на ній переміщення автомобіля і те, що автомобіль робив. Стояв, їхав, з якою швидкістю їхав, в які години їхав, в які стояв. Тобто тут все, цифри, це все 1, 2, 3 і так далі. Це години, 24 години. І добре видно, в якій годині я почав рух, близько 7-ї, і в якій годині цієї минулої доби я завершив, майже опівночі. 24, ну 23 з копійками я заїхав у гараж і поставив машину. Тобто ця шайба, вона фіксує все, що робить автомобіль. Ну і, власне, водій. Коли стає, коли їде. Тут мають бути, ну, не такі проміжки. Хоча це ще не найгірше, що могло бути. Іноді взагалі вся чорна шайба по колу. Повністю вся, вся, вся чорна. Ну, бувало. <laughs> Не без цього. Шайбу я мав замінити ще вчора, але вчора я був вдома і доступу до машини не було. Тому так як в нас законодавство не дуже за це, штрафи невеличкі, тому подібне, то всі водії спускаються все. Спускаються все. Ну, шайбу нову ми все одно підкинемо, хоча транспортників, я думаю, не буде. От, але краще їхати з свіжою шайбою, так спокійніше.
Хоча від штрафу це може і не врятувати. От. Що на шайбі пишеться? Пишеться прізвище, пункт, з якого водій виїжджає, нижче пункт, в якому він цю шайбу закриває. Наприклад, Кривий Ріг, тут мало внизу написано бути Степанівка, Сумська область. Наступне дата, коли шайба монтується, дата, коли шайба виймається. Ну, тут одна доба, тут можна писати відразу дві цифри. Далі йде державний номер авто, в дві строчки він поміщається, щось так зробили. І знизу останні, скажімо, три строчки. Це перша верхня, це одометр кінцевий, це дуже важливо. Одометр кінцевий, нижче одометр початковий. І внизу остання строчка, це різниця одометру. Хто пише, хто не пише. Важливо не переплутати, бо різницю не зведете тоді. А якщо напишете неправильно, то це вже буде вважатися помилкою і буде штраф. Це точно. Ну, це такі дані. Якщо тахограф не працює, тут є ручний ввод, можна все це проставляти вручну, писати, проставляти. Ну, там дається, мабуть, або тиждень, або два на те, щоб поремонтувати тахограф. Їздити з несправним тахографом не можна. Це штраф, великий штраф причому. Раз на 2 роки тахограф повіряється. Є спеціальні контори, куди їде машина, там все це перевіряється, дивляться, які колеса на машині, бо це теж важливо. Якщо більший розмір коліс, то повірка робиться тільки під той розмір коліс, який встановлений на машині. Міняти на ведучу вісь, я маю на увазі. Передня вісь не при чому. Міняти розмір колеса після цього не можна. Або якщо міняється, то треба повірку тахографа робити заново. От, тут лоток, до речі, на два водія. Тут є нижня частина і верхня частина. Вставляється, і тут пристрій, який це все зчитує, малює, лазер. Або не лазер, він як вижигає на папері, скажімо так, інформацію.
Або продавлює, хто знає. Воно, якщо на цій шайбі навіть писати ручкою, яка не пише, яка закінчилася, то в принципі інформація буде все одно друкуватися. Тут якийсь такий спеціальний папір, на якому проявляється інформація від натиску. Тобто ти тиснеш, навіть нігтем можна зробити таку, намалювати штрих, і нігтем воно намалюється. От такий от папір. Цікавий. Так, все, в мене вже змерзла рука. <laughs> Буду я закінчувати міняти шайбу, піду ще підніму лінивця на причепі. І будемо вирушати. Час іде, нам ще треба їхати 160 кілометрів. Це години на 2,5 дороги. Так що, дякую за увагу. Кому було щось незрозуміле, може, є питання, то питайте. Відповім в коментарях, або може колись зніму ще якесь відео цікаве.